Твоя сім'я часто хворіє взимку? Залишайся зі мною, додивись це відео до кінця, і я розкажу тобі, як підготувати організм до зими, щоб жодні віруси тобі були не страшні. Дуже часто ми хворіємо взимку через те, що сідає імунітет. Холод провокує хвороби, віруси, інфекції, і ми часто хворіємо. Сьогодні я дам тобі безпечні рекомендації, які підходять для більшості людей, для всіх людей, можна сказати, щоб підготувати свій організм до зими. Отже, які вітаміни та мікроелементи тобі потрібно пропити вже зараз? На першому місці стоїть вітамін Д. Узимку його рівень майже у всіх падає через брак сонця. Він допомагає імунній системі, також підніме твій настрій, допоможе м'язам і кісткам. Якщо ви не робите аналізу, то можна використовувати профілактичну дозу, це зазвичай 800-2000 мг в день. На другому місці стоїть омега-3. Вона зменшує запальні процеси, підтримує судини, нервову систему і так само покращує вашу шкіру взимку. Омега міститься в жирній рибі, це є лосось, скумбрія або в добавках риб'ячого жиру. Якщо ви мало вживаєте цих продуктів, то в цьому випадку раджу вам приймати омегу-3. На третьому місці у нас магній. Магній дуже важливий мікроелемент, він підтримує вашу нервову систему, ви будете гарно спати вночі, підтримує м'язи, часто зменшує втому та підвищену тривожність, що часто характерно для зимового періоду. Підійдуть форми цитрат, гліцинат і малат. На четвертому місці у нас вітамін С. Він антиоксидант, підтримує імунітет, дуже добре його отримувати з їжі, це є цитрусові, квашена капуста, брокколі, шипшина. Якщо ваше харчування бідне в цьому плані, то тоді, звичайно, беріть вітамін С. На п'ятому місці цинк. Потрібен для роботи імунітету та шкіри. Цей дефіцит цинку досить поширений взимку, тому раджу теж його брати. Але важливо, якщо ви зробите, важливо зробити аналіз, чи у вас є симптоми нестачі, тоді добре його взяти, бо якщо рівень достатній, то надлишок буде шкідливий. І що на шостому місці це вітаміни групи В. Вони підтримують вашу нервову систему, додають енергії, покращують обмін речовин. Також вони корисні при підвищеній втомі, при стресі та при низькому зимовому тонусі. Також дуже добре було б скоректувати харчування.
Вам потрібно їсти багато овочів, особливо коренеплодів, бобових і цільних каш. Жирна морська риба повинна бути 2 рази на тиждень, якщо ні, то обов'язково омега-3. Ферментовані продукти – це як квашена капуста, йогурт для мікробіому кишківника, горіхи, насіння і зелень. Також дуже важливо скоректувати свій сон і режим, лягати спати в один і той самий час. Більше спати. Якщо ви відчуваєте себе сонливими, краще додати ще одну годину до свого сну. Рух. Рух також в будь-яку пору року дуже важливий, особливо взимку, тому що ходьба 30-40 хвилин у світлий час дня допоможе підняти рівень вітаміну Д, підніме настрій і підніме ваш імунітет. От такі поради для вас на осінньо-зимовий період. Мене звати Наталя Новікова, я ваш консультант по відновленню здоров'я. Підписуйтеся на мою сторіночку і будемо разом відновлювати наше здоров'я.